Вітаю на календарі середа, 6 грудня, і ви дивитесь Капрі Ньюс. Найактуальніші новини регіону. У студії для вас працює Владислав Кухлевський. І сьогодні пропоную поговорити на такі теми. Непереможна армія, що боронить рідну землю. 6 грудня в Україні відзначають День Збройних сил.
Дорогі хлопці, ви у нас такі молодці, ви такі сильні, сміливі, ви нас захищаєте. Я дуже вам дякую від себе і від своєї родини.
Більше 300 продуктових наборів у Мирнограді ВПО з Авдіївки отримали гуманітарну допомогу.
Дуже допомагає. Знаєте, ми вже друг другу рецепти передаємо. Ми навчилися з отих консервів, що дають, робити котлети, дуже-дуже смачні виходять.
Малеча Покровської громади отримала подарунки від Сергія Андрійченка.
Чтобы поскорее война закончилась. И чтобы папа вернулся поскорее домой.
У Покровську з нагоди Дня Святого Миколая провели святкове богослужіння.
В цей день люди приходять до церкви, святкують разом, моляться, дякують Богові за те, що вони живі, за те, що вони мають життя, прощення гріхів, звертаються в молитвах до Миколая Чудотворця.
Гаджети, творчі набори, конструктори. Благодійники привітали малечу Новогродівки з Днем Святого Миколая.
Дякую велике за цей подарунок. Це конструктор Лего. Я дуже цього хотів. Дякую велике.
У Покровську для вихованців Центру комплексної реабілітації організували благодійний обід.
Они чистые, они светлые, знаете, не обманут, как я говорю, такие настолько, что я очень, горжусь своими детьми.
Розпочинаємо наш інформаційний випуск з оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини. Минулої доби армія РФ завдала 21 удар по цивільному населенню. Ворог застосував ЗРК С-300, авіацію, артилерію, танки, РСЗВ «Град» та «Ураган». Влучання ворожих снарядів зафіксовані в 13 населених пунктах. Міста Авдіївка, Курахове, Селидове, Часів Яр, села Бердичі, Дружба, Ласточкіно, Малинівка, Миколаївка, Новокалинове, Олексіївка, Соловйове, Торське. Пошкоджено 25 цивільних об'єктів, 10 житлових будинків, адмінбудівлі, 2 приватних підприємства, 3 заклади освіти, лікарню, автомобілі. З градів окупанти вдарили по Часовому Яру, вбили людину та 6 поранили. Пошкоджено 6 приватних будинків. Внаслідок артилерійського обстрілу в селі Торське поранено цивільну особу. 4 ракетами С-300 армія РФ поцілила по місту Селидове. Зруйновано навчальний заклад, пошкоджено 2 адмінбудівлі, 2 приватних підприємства, багатоквартирні будинки, автомобілі. По Авдіївці ворог бив з авіації та танків. Руйнувань зазнала лікарня, заклад освіти. 2 оселі пошкоджено внаслідок артобстрілу в Миколаївці. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
6 грудня в Україні відзначається День Збройних сил. Привітали наших воїнів з цим святом як перші особи держави, так і мешканці Покровська.
Шановні солдати, сержанти, офіцери та генерали, шановні українці, українки, воїни. Сьогодні для усіх нас особливий день, особливе свято особливих людей, хоробрих і загартованих воїнів, найсильніших синів і доньок України, які боронять батьківщину на суші, в повітрі, на воді, на усіх напрямках, усіма силами. Все це ви, наші Збройні Сили України.
Щороку 6 грудня в Україні відзначають День Збройних сил. Свято, яке завжди зустрічали з гордістю та пошаною. Особливого значення День Збройних сил України набув від 2014 року, після початку російської агресії проти українського народу та держави. Сьогодні ми вдруге відзначаємо День Збройних сил України в умовах повномасштабної війни за державний суверенітет і незалежність, за право українського народу на вільне життя у вільній країні.
Дорогі бойові побратими і посестри, сьогодні, у День Збройних сил України, я дякую всім, хто робить свою важку роботу. Схиляю голову перед вашим подвигом, перед кожним солдатом, сержантом і офіцером, особливо перед тими, хто сьогодні у вогні боїв та під обстрілами у холодних замерзлих окопах та руїнах міцно тримає оборону та нищить підступного ворога. Саме ви, незважаючи на звання та посади, стаєте за майбутнє наших дітей. Це те, заради чого ми боремося, не маючи права на поразку.
Покровчани привітали захисників України зі святом та подякували за їхню мужність, за те, що кожного дня вони, ризикуючи власним життям, виборюють нашу свободу.
Я дуже хочу подякувати нашим захисникам, що вони щодня ризикують своїм життям, захищають нас, щоб ми могли спокійно спати, наші діти мали майбутнє. Хочу їм побажати перш за все здоров'я, міцного здоров'я.
Щоб вернулися всі додому живі, здорові, щоб була перемога швидше.
Главное здоровье. Это самое важное. Здоровье, чтобы они возвращались домой живые и здоровые.
Хочеться подякувати за їхню защиту, за важко їм, щоб сили їм більше було, щоб було більше їм допомоги, щоб було в нього здоров'я. Холодно зараз.
Я хочу сказати дякую велике нашим Збройним силам України за те, що вони роблять для нас мирне небо над головою, що вони нас захищають, і побажати скоріш повертатися додому.
Нашим защитникам здоровья, терпения, Хай їх ангел-охоронець охороняє і йдемо до перемоги, щоб вони нас довели до перемоги.
Хочется пожелать хлопцам, чтобы все вернулись домой. Здоровья им, конечно, выдержки. И главное — вернуться домой к своим семьям, к своим детям.
Здоровья, выдержки и скорейшего возвращения домой, чтобы эта проклятая война быстрее закончилась. Одно желание, думаю, у всех.
Подякувати їм огромне. Бажаємо, щоб вони победили і вернулися всі живі домой.
Поздравляю їх з великим святом, успіху, стойкості, ну, терпіння, найшвидшого миру. Дай Бог їм щастить і ангел-хранитель охороняє.
Ну, ми хочемо подякувати насамперед, що вони захищають нас, побажати їм мужності, наснаги, сили та скорішої перемоги.
Вітаємо, дякуємо вам за все. Будьте здорові! <laughs> І щоб уже все це швидше закончилось.
Дорогі хлопці, ви у нас такі молодці, ви такі сильні, сміливі, ви нас захищаєте. Я дуже вам дякую від себе і від своєї родини, що ви у нас такі сміливі і нікуди не тікаєте, і не покидаєте нашу країну.
Вітаю всіх воїнів, які зараз захищають нашу країну і жертвують найціннішим, що їм дав Господь, це своїм здоров'ям, своїм життям, своїм часом, який вони могли провести з дружиною, з дітьми, з сім'єю. Але вони зараз жертвують цим усім для того, щоб наша країна, наш народ нарешті жив так, як він хоче. Бо, як казав Шевченко, у своїй хаті своя правда і сила, і воля. Насправді це знаковий день не тільки для військових, а й для всієї країни. І дуже хочеться, щоб це свято, День Збройних сил України, стало одним з найбільших свят в нашій країні.
Сергій Андрійченко, який стоїть на обороні нашої країни у лавах десантно-штурмових військ та захищає рідний край від ворога, доєднується до всіх теплих слів та вітає побратимів зі святом.
Пишаюсь, що поряд з побратимами захищаю свою рідну країну від окупантів. Впевнений, що за нами перемога, бо за нами правда. Пишаюсь служити своїй державі пліч-опліч з кращими побратимами. Здоров'я, сил та стійкості всім, хто в строю. Світла пам'ять тим, кого з нами вже немає. Переможного миру! Слава Україні! Героям слава!
Колектив телебачення Капрі дякує всім захисникам та захисницям, які, ризикуючи власним життям, відстоюють кожен метр нашої рідної землі. Спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних, сильних руках. Тож бажаємо вам міцного здоров'я, сміливості та рішучості і, звичайно, якнайшвидшої перемоги України, адже добро завжди сильніше за зло.
СБУ затримала російського інформатора, який для розвідування позицій ЗСУ у Краматорську використовував оптичні приціли. Фігурант полював за пунктами тимчасового базування українських військ. У разі їх виявлення зловмисник робив дорозвідку і пересилав агресору локації. За даними слідства, зловмисником є 30-річний місцевий житель, якого на початку цього року спецслужба РФ дистанційно залучила до співпраці. Під час обшуку за місцем проживання затриманого вилучено мобільний телефон із доказами його листування з російською воєнною розвідкою. Наразі ворожий інформатор перебуває під вартою. Зловмиснику загрожує до 12 років тюрми. У Мирнограді ВПО з Авдіївки отримали гуманітарну допомогу. Подробиці дивіться у нашому наступному сюжеті.
В умовах війни своєчасне надання гуманітарної допомоги населенню є надзвичайно важливим. Особливо актуальним це стає для незахищених верств громадян, а також для внутрішніх переселенців, які, рятуючись від війни, тимчасово зупинилися у Мирнограді. Днями переселенці з міста Авдіївка, що перебувають у місті вчергове, отримали гуманітарну допомогу. Більшість у Мирнограді перебуває вже давно, проте спогади про свій зруйнований рідний дім досі викликають сум.
Переехали 28 июля 2022 года. Сын перевез. Ему написали в телефоне, что мы хату разбили, все разбито, мы на пепелище.
Раз на місяць ми отримуємо. Завжди так дають джемівською, ну як ми її називаємо, і загальну таку коробочку. Цей раз ще від якоїсь церкви дали гуманітарку. Дуже допомагає. Знаєте, ми вже друг другу рецепти передаємо. Ми навчилися з отих консервів, що дають, робити котлети, дуже-дуже смачні виходять.
Хорошая гуманитарка. Мука, масло, консервы. Ну, довольно хорошая.
Получаем каждый месяц. Мы получили Авдеевскую помощь. Мы с Авдеевки. Но нас вывозили волонтеры, нас вывезли в Хмельницкую область. Конечно, конечно. Масло не покупаем, крупы не покупаем.
Нам на одни лекарства надо сколько тратить, что нам хватит на что тратить.
Цього разу близько 300 мешканців мали змогу отримати декілька продуктових наборів від благодійних організацій. Організацією доставки і видачі допомоги продовжує займатися Авдіївська міська військова адміністрація спільно з волонтерами. Аби отримати харчові набори, потрібно надати лише довідку переселенця. Попередній запис не потрібний.
Укрпошта відкрила продаж нової марки, присвяченої Дню ЗСУ та Дню Святого Миколая. 5 гривень з продажу марки піде на дрони та інше обладнання для ЗСУ. Марка «Подарунки Святого Миколая», а також конверт «Перший день» та художня картина доступні від сьогодні онлайн та у відділеннях по всій країні. Напередодні Дня Святого Миколая Сергій Андрійченко оголосив акцію, де кожен бажаючий мав змогу написати листа Святому Миколаю. Сьогодні малеча Покровської громади отримала смаколики та весело провела час. На заході побували і мої колеги. Сьогодні, 6 грудня, маленькі українці вперше святкують День Святого Миколая за новоюліанським календарем. Цього ранку уся малеча країни дізналася, чи були вони чемними протягом року, та отримали приємності від казкового святкового Миколая. Кожна дитина вірить у зимову казку та чекає справжнього свята на новорічні свята. Тож, аби підтримати дітлахів громади у сьогоднішній воєнний час, Сергій Андрійченко розпочав акцію, де кожен бажаючий мав змогу написати листа з побажаннями, а у подарунок отримати смаколики від Святого Миколая.
Знову щастям хай нам мир принесе, хай минають негаразди, і щоб було класно все. Разів вистачало і проблем.
А сьогодні ми завітали на свято до малечі Покровської громади. Сюди нас запросив Сергій Андрійченко, щоб привітати наших діток. І взагалі побажаю всім мира та злагоди.
На маленьких покровчан чекали веселі танці із Святим Миколаєм та, звичайно ж, приємні смаколики. Окрім малюнків, дітлахи підготували і новорічні вірші.
Ходи по землі, святий Миколай, тільки ти смілкай, ти вийшов, повірте, що прийде, якщо будеш ти добре до людей. Я намалював Миколая.
Я хочу, щоб закінчилась війна і щоб він всім подарував подарунок.
Нарисовал вот Деда Мороза.
Мы переселенцы. Мы жили в Торецке, чтобы война закончилась.
Чтобы война закончилась.
Елочка и подарки. Чтоб все было хорошо. Спасибо, чтобы поскорее война закончилась. И чтобы папа вернулся поскорее домой.
І дорожчі малята вже давно чекають свято. Застелив наш поріг, де ти ходиш новий рік? Застелив наш поріг, де ти ходиш новий рік? Ми прикрасили ялинку, там цукерки, сніжинки.
Що ж тоді у наш поріг, де ти ходиш, новий рік?
Рисовала елочку, голубя мира, калину, тризубець України і флаг миру та міцного здоров'я.
Батьки кажуть, цього свята навіть дорослим хочеться повірити у справжню казку. А такі заходи дозволять хоча б на мить відволіктися від буденного побуту та розважитися зі своїми крихітками.
В цей час дітям дуже складно переносити такі обставини, коли над головами <laughs> літають ракети і кожну ніч засипаєш і не знаєш, як воно буде. Тому це щастя для дітей і дякуємо Сергію Андрійченку за таке організоване свято для дітей. Хочу побажати всій нашій країні кріпкого здоров'я і мирного неба нам всім над головою, щоб поскоріше була перемога нашій країні.
Хотіли сказати велике дякую за те, що даруєте нашим дітям в такий нелегкий час свято, якесь диво, тому що дитинство в них одне. І також хочу привітати всіх жителів та гостей міста зі святом, побажати, ну, мабуть, треба вірити і дорослим, і малим в дива. І нехай наші ЗСУ, Миколай подарує їм витримку, силу і, мабуть, таке диво, яке чекають всі українці, перемогу.
Вітаю усіх зі святом. Я вважаю, такі свята потрібні діткам в такий час важкий. Бажаємо нашій Україні перемоги. Ну і всього самого найкращого.
Для діточок це дуже, скажімо так, і приємно, і радісно, і взагалі в такий час це немаловажно, скажімо так. Хочу побажати скорішого миру, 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 ще раз миру, здоров'я, терпіння, ну, все буде добре, все буде Україна.
Деткам хочется такой магии, такого волшебства, таких вот подарочков, чтобы были какие-то традиции, чтобы они писали эти письма, чтобы они о чем-то мечтали. Спасибо большое. Будем ждать еще таких.
Грудень – час новорічних див. І найголовніше – не втрачати віру у справжню казку та дарувати тепло та підтримку своїм рідним та близьким. Зі святом! На Донеччині, а також у східних, південних, подекуди в північних областях України виявлено небезпечне поширення осередків мишоподібних гризунів. Про це попереджають у Департаменті агропромислового розвитку та земельних відносин Донецької облдержадміністрації. Зазначається, що розмноженню мишей посприяла аномально тепла осінь з дощами та наявність свіжих кормів. Зараз спостерігається стрімке заселення гризунами посівів озимих культур, що становить для рослин серйозну загрозу.
У Покровську з нагоди Дня Святого Миколая провели святкове богослужіння.
Сьогодні, 6 грудня, вся Україна відзначає День Святого Миколая за новоюліанським календарем. Його вважають покровителем сиріт, бідних, хворих, мандрівників, військових та ув'язнених. З нагоди свята у Покровську провели святкове богослужіння.
Вітаю вас, дорогі брати та сестри, зі святом Миколая Чудотворця. Вітаю вас з тим шануванням, що Церква Свята Православна шанує цього великого подвижника Божого. Це свято є для всіх українців дуже улюбленим святом. В цей день люди приходять до церкви, святкують разом, моляться, дякують Богові за те, що вони живі, за те, що вони мають життя, прощення гріхів, звертаються в молитвах до Миколая Чудотворця.
Про чудеса Святого Миколая відомо чимало. Якось він воскресив моряка, який під час шторму впав із щогли на палубу. Ще одна відома історія пов'язана з трьома дівчатами, яких батько хотів примусити стати блудницями, щоб прогодувати сім'ю. Миколай дізнався про це і підкинув уночі в будинок жебрака мішечок із золотом – перший, другий і третій.
У цей день чоловіки, як господарі свого дому, своєї родини, брали святу воду і обходили і окроплювали все своє майно. Тим самим просячи в молитвах Миколая Чудотворця про благословіння, про примноження того добра, яке є у нього вдома. Також люди в цей день звертаються до Миколая Чудотворця в молитвах про вирішення якихось фінансових потреб своїх, якихось матеріальних питань. І, до речі, Микола Чудотворець відповідає на це.
День Святого Миколая припадає на Великий Різдвяний піст. Проте у цей день від жорсткого меню можна трохи відійти.
Звісно, що це зараз є піст, і ми розуміємо, що це свято і в цей день є піст, але можемо ми сьогодні поїсти рибу для того, щоб якось полегшити проходження посту. Також, звісно, що, як і всяке свято, не потрібно лаятися, не потрібно когось там ненавидити, дати можливість прощати, пробачити які гріхи, відпустити вимучених на свободу. Для того люди після церкви взагалі приходять домой, благословляють свої домівки.
Миколу Чудотворця шанують як святого, який може здійснити будь-які чудеса, вважають покровителем сиріт, бідних, хворих, мандрівників, моряків, військових, хліборобів, ув'язнених, але насамперед дітей. Тож вітаємо зі святом та бажаємо міцного здоров'я, благополуччя та, звичайно, найскорішої перемоги.
Укрзалізниця на своєму сайті запускає опцію замовлення квитків для військовослужбовців. Послуга впроваджується з огляду на потенційно високий попит на квитки у передноворічний період, а також високу потребу в придбанні квитків у день відправлення серед військових через термінові відрядження або поїздки на лікування. У разі відсутності квитків у вільному продажу забронювати квиток військовослужбовці можуть онлайн на порталі замовлення сервісних послуг. Військові зможуть бронювати квитки не тільки для себе, але й для побратимів, з якими прямують в одному напрямку. Гаджети, творчі набори, конструктори. Благодійники привітали малечу Новогродівки з Днем Святого Миколая. День Святого Миколая – це особливе свято, яке з нетерпінням чекають і дорослі, і малі. Це свято, коли хлопчики та дівчатка, які були слухняними весь рік, отримують подарунки та солодощі. Вже не перший рік у цей день до малечі Новогродівки з числа малозахищених верств населення приїжджають благодійники, аби привітати їх зі святом та передати подарунки.
Благодійний фонд «Карітас Маріуполь», який зараз діє на території Донецької області, Покровського району, а саме в Новогродівці, нашими партнерами з Чеської Республіки «Карітас Острава» проводять таку щорічну акцію для дітей з Донеччини, які потребують, які пишуть гарні листи до Святого Миколая. І написавши ці листи, ми, як «Карітас Маріуполь», закупляємо ці подарунки.
Мешканці чеського міста Острава надсилають донати, аби мрії маленьких мешканців Новогродівки здійснилися.
Коли вони назбирали певну кількість грошей, вони присилають нам, і ми на ці кошти якраз під ті листи, що діти замовили, закупляємо конкретно то, про що діти замовили.
11-річний Максим мріяв про великий набір для малювання, адже він дуже полюбляє займатися цим видом творчості. І ось мрія збулася.
Я дуже хотів цього набору, я дуже вам вдячний. У мене альбом, олівці, фломастери. Мені дуже все сподобалось, дякую.
А ось його брат Дмитро мріяв про конструктор Лего. Здійснив Святий Миколай і це бажання.
Дякую велике за цей подарунок, це конструктор Лего. Я дуже цього хотів. Дякую велике.
Отримали подарунки і чотирирічна Марійка та її маленький братик.
Понравился скейт и куклу.
Батьки малечі кажуть, це дійсно диво, що у такий непростий для всієї країни час благодійники не тільки допомагають вижити простим людям, а ще й додають трохи чарівності у життя малечі з прифронтових міст.
Очень здорово, очень здорово. Большое спасибо всем. В такое время праздник. Большое спасибо. А ребенок сегодня с утра <laughs> целый день, она еще по темну проснулась, ждала.
Ми дуже дякуємо фонду, що нам такі дітям нашим такі подарунки зробив. Вони Про них мріяли, дуже задоволені. Ну, дякуємо.
Спасибо организации, детки довольны, как бы хотели и ждали.
Загалом свої подарунки від Святого Миколая отримали 25 маленьких мешканців Новогродівки, соціально незахищеної категорії населення. Представники благодійної організації кажуть, раді, що змогли втілити у життя бажання маленьких українців та подарувати їм віру в дива. Субсидії в Україні не надають сім'ям, які мають борги за комуналку. У той же час на фінансову підтримку держави можуть розраховувати споживачі, які уклали договори на реструктуризацію заборгованості з постачальником послуг. Нагадаємо, субсидію можуть скасувати з багатьох причин, серед яких зміна складу сім'ї, смерть отримувача субсидії, зміна місця проживання сім'ї, виявлення додаткового доходу сім'ї. Для відновлення виплат слід звернутися до відділення пенсійного фонду або зайти на платформу «Дія». Також слід подати заяву, декларацію про доходи домогосподарства, свідоцтво про право власності на житло чи договір оренди, а також актуальні дані про членів домогосподарства. У Покровську для вихованців Центру комплексної реабілітації організували благодійний обід.
Минулими вихідними весь світ відзначав Міжнародний день людей з інвалідністю. Цей день не є святом, а покликаний привернути увагу до проблем цих людей, захисту їхніх прав. Він є нагадуванням людству про обов'язок виявляти турботу і милосердя до найбільш незахищеної частини суспільства – людей з інвалідністю. З нагоди цього дня Покровська міськрайонна організація Товариства Червоного Хреста України провела благодійний обід для вихованців Центру комплексної реабілітації «Милосердя».
Перед этим мы раздали наборы гигиенические каждому ребенку. Поддержка, я считаю, для наших вот этих, я их называю нашими, потому что я уже с ними 13 лет, которым было по 8, сейчас уже даже и 21 год. И поэтому, конечно, я считаю, что поддержка нужна этим людям. Они чистые, они светлые, знаете, не обманут, как я говорю, такие настолько, что я очень, ну, горжусь своими детьми.
Подібні заходи надзвичайно важливі, особливо сьогодні, коли за вікном триває війна. Адже на таких заходах діти можуть розважитися, поспілкуватися з однолітками та відчути таку потрібну підтримку оточуючих.
А далі поговоримо про погоду на завтра, 7 грудня. Весь день у Покровську буде хмарним. Ввечері, можливо, пройде дрібний сніг. Температура повітря протягом доби коливатиметься від мінус 4 до 0 градусів по Цельсію. На цьому у мене все. Ще більше актуальної інформації шукайте у нашому телеграм-каналі та соціальних мережах Телебачення Капрі. Бережіть себе та на все добре.